Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина, рада вітати вас на своєму рукодільному каналі.
Розпочався новий тиждень, і я продовжую відшивати свій віночок від Mill Hill. Вже ось трошки розпочала і згадала, що хочу вам показати, на якому етапі. Вишиваю я, бачите, як на планшеті у мене пі ді еф віночка цього, пі ді еф файл я собі зробила, і мені так зручно маркером так само я відмічаю, що я вже відшила. Схеми невеличкі, мені, чесно кажучи, на такі невеликі роботи робити там перенабір в електронну схему, вишивати по сазі. Це таке. Мені не хочеться витрачати час, робити перенабори на такі невеличкі сюжети. Тому я вишиваю ось так. В пі ді еф все дуже зручно. Так само, якщо тобі не видно, я ось так от збільшую, аж так по максимуму. І мені все видно, все добре, бачу деякі символи, все чудово. Принаймні, мене це влаштовує, мені так зручно. Нікого я на це не спонукаю, тому кожен вишиває так, як йому зручно, як вважає за потрібно, швидко, повільно, як має змогу і так далі. Подивіться, який тут гарний бісер. Лавандовий, цей синій, голубий, темний такий лавандовий. А зелений майже непомітний, бо він так зливається з ниточками, його можна тільки побачити, як він трошки так відблискує. В кінці тижня я вам покажу, що у мене навишивалось. І мені дуже-дуже хочеться, щоб це був вже фініш, щоб я повністю вже перейшла на півонії від Dimensions.
Покажу ластівок, яких я вам не показувала минулого тижня, бо я їх не відшивала. На цьому тижні також вони випали в рулетці, то я відшила одразу за два тижні звіти і вишила ось цю повністю ліву ластівку. Тепер у мене центральний сюжет повністю готовий, завершений. Я іноді дивлюсь і думаю, може його таки <laughs> лишити, більше нічого не вишивати, зробити мережку по колу і на тому <laughs> завершити.
А лишилось мені вишивати ще доволі багато. Ось цей е, візерунок ліворуч і
праворуч. Але поки я їх не спішу розпочинати, на цьому тижні також випали ластівки, тому я хочу поки погратися з цим візерунком і змістити його трошки вгору, щоб відстань була між листочками однакова, ну, трошки посунути вгору, аби воно мені не зачепило тут крило ластівки, і так само праворуч трошки підняти. І ось ці окремі листочки я не хочу вишивати взагалі. І до мережки теж у мене будуть тут трошки свої зміни. Міла, будь ласка, не ображайся. Все чудово, гарний сюжет, мені подобається. Але мені трошки вже <laughs> надоїло, чесно, його шити. Відшито всього-навсього двадцять відсотків. Ще шити і шити, особливо цю мережку. Мережку я хочу зробити однакову з усіх сторін, що зверху, що знизу. І я ще не вибрала, яка мені більше подобається, верхня чи нижня. Чи вони однакові. Ось ці мости, вони мені мости нагадують, а, точно я не хочу шити. А ось серединка мені подобається. Ну і вона наче однакова. Чи ні? Не однакові. Я з цим буду розбиратись пізніше. Ось це буде наступний етап, і до кінця тижня маю це зробити. Тож роботи в цих ластівках у мене ще дуже і дуже багато. Той випадок, коли вимкнули світло у самий непідходящий час. Ну, він то по графіку його виключили, але... Дівчатка, ви вишиваєте, коли у вас немає світла? Я маю на увазі, коли вже сонце сідає, вечір, десь восьма-дев'ята година. Ось у мене зараз вимкнули світло о дев'ятій. Я включила свою лампочку цю і хочу дошити одну ниточку. Я не сижу при цьому світлі, трошки важко, очі болять, воно то гарно освітлює, але я не хочу вишивати таким чином. Тож я зараз дошию одну ниточку, і на цьому вишивка на сьогодні завершиться.
А так, ось бачите, який шматочок у мене вже відшитий. Це ось ця частинка. Я навіть в цих квіточках а, зробила ось бек. Не весь, тут ще червоний бек, синій, ниточки там зелені йдуть, а я їх ще не робила, бо хочу дошити верхню частину, тоді шити той бек. Зробила тільки ось темно-сірим, щоб було видно самі квіти. А так, вся частина – це півхрестик. Я вже шила цим півхрестиком і думаю, ну коли ж почнуться хрестики? Дійшла до квітки і вже зраділа. Нарешті я повишиваю хрестики. Але відтінків, як бачите, одні сірі. Світло-сірий, темно-сірий, сірий, якихось п'ятдесят відтінків сірого. Цей сірий колір мене починає трошки так напрягати, бо мені вже хочеться якихось яскравих відтінків. А тут лише один сірий. Ось дійшла тут коричневим трошки відшилося. Ну, мені цього мало. Це починається вже сама ваза. Ось. Нижня частина вази. Ось тут будуть теж квіти. Ну, я підозрюю, що вони такі самі світлі, як і ось ці. Тут по схемі ось білий колір точно є. Побачимо. Ось такі мої просування за цей тиждень. Дійшла я до середини і вишила я ось два рядочка. Ну, це десь скільки? Дві тисячі хрестиків. Малувато, звісно, але без світла я вишивати не буду. Ще є час, це тільки початок. Буду намагатись шити трошки швидше, але якось півхрестик у мене завжди, я його довше відшиваю, ніж хрестики. Я не знаю, чому так. Ось такий результат. Сподіваюсь, наступний тиждень буде у мене більш продуктивним. Я дійду до кінця праворуч і почну вже відшивати не тільки сірими ниточками, а вже і там вазу трошки іншими кольорами, і, можливо, ось цю квіточку я теж зроблю. Ось такий невеличкий екшн-план на наступний тиждень. На жаль, не встигла я завершити віночок.
Вишила лише ось ці листочки, трошки квітів, і на цьому все. Я все кудись поспішаю, хочу поскоріше все відшити. А може навпаки, треба сповільнитись, і вишивка піде швидше, і скоріше все відшиється. Але все ж таки, щоб не втрачати час, я все ж таки визначилась, як я буду оформляти. Я хочу зробити дві невеличкі подушечки і замовила декілька тканин. Тканин насправді я замовила багато. Є для оформлення і є тканини для вишивки. Так от, щоб оформити гортензію і віночок, я вибрала ось декілька тканин, ось ці зелененькі, жовтеньку і цю лавандову. І я зупинилась на лавандовій. Мені вона подобається більше всього, як з віночком, так і з гортензією. Жовтенька мені також подобається. Начебто непогано, начебто теж гарно. Але я ось дивлюсь на п'яльця свої, які лавандового кольору, і мені хочеться, щоб і основа була в мене теж лавандова. Ось так. Або скомбінувати жовту і лавандову. Я не вмію, правда, цього робити. По пошиттю я не майстер, але дуже хочеться, щоб воно виглядало гарно. Я ще замовила цю зелену, одна а, такого трав'янистого кольору, як травка зелена. Ось так, якщо прикласти. А інша світліша, як трошки відцвівша травичка. Ну, вони теж непогані. Але ось ця зелена сюди не підходить, мені здається. Тому я поки зупинилась на оцій лавандовій, і, мабуть, так воно і буде, що оформлю дві подушечки в, в цей колір. А який вам колір сподобався? Жовтенький, лавандовий, може ви З травичкою, бачите, оформлення. І ось покажу вам, як виглядає бабка тут. Бачите, як гарно. Краще, ніж та бджілочка. <laughs> Ну, принаймні для мене воно краще. Це що стосується оформлення цих робіт. А я ще згадала, що у мене ж не оформлена робота від Лелі. Ось ця ялиночка. Вона поки так у мене лежить, трошки я її пом'яла, але ще не прала, не прасувала, тому що чекаю оформлення. Я ці всі процедури роблю перед оформленням. Тому я взяла ще ось таку зелену тканину з таким візерунком. Трошки золотистим, він не сяє, але трошки золотка тут є. Ось так я хочу, щоб воно виглядало. І це буде теж такий новорічний пінкіп, але трошки по формі інший, не кулька, не овал, це буде трикутничок, як ялиночка. Ромбіком я робити не хочу, ну воно якось мені не подобається. А я хочу зробити трикутничком. Я взяла самий маленький шматочок, меншого просто не було, тому тут якось так багато тканини, здається. Хоча насправді мені треба ось буквально ось такий шматочок. Я думаю, що вона у мене не пропаде і буде ще щось з нею оформлено. Я придбала стрічку під вишивку. Я вирішила відшивати ось ці літні сюжетики на стрічці. Хочу спробувати зробити бант. У мене немає банту. Я дивлюсь, дівчата так вишивають, роблять такі гарні банти. У мене давно була ця ідея, але побачила сюжети, довго думала, як їх скомпонувати. І вирішила, що бант буде такою гарною ідеєю, як скомбінувати сюжети і зобразити їх разом. Стрічка тут шириною в десять сантиметрів, я ще не рахувала, скільки тут хрестиків, скільки вільного місця залишиться. Менш з тим, я навіть ще не підібрала, які сюди сюжети підуть у мене. Але я зробила ось таку виписку. Тут всього двадцять вісім сюжетів, і я виписала розмір в хрестиках кожного сюжету. Пізніше я вам покажу, що я з цього вибрала. Поки я це відкладаю, І так багато роботи, хочеться вишивати і дім. Це я залишу на такий факультатив, коли немає світла або там ще щось. На той випадок, коли я не можу сидіти за станком і вишивати. Ось це у мене будуть такі розрахунки, але пізніше. І остання тканина, яка у мене з'явилася нещодавно, це італійська тканина Граціано. Побачила у Таї в наявності. Я її самостійно шукала, коли ще дівчата вишивали адвент новорічний від Tela Artis. Одна дівчинка вишивала саме на такій основі, вишивала кожний день в кожному цьому блоці. Мені так сподобалось. Колір такий ніжний айворі відтінок з цими золотистими лініями. Дуже гарна така тканина. Це щось, якесь п'ятнишко. Не знаю, звідки взялось, це не я. Можливо, у мене теж з'явиться адвент-календар в такому стилі, а можливо, я під цю тканину виберу якийсь інший сюжет. Що це буде, теж я не знаю, але попередньо ось плани в мене були на такий адвент-календар. І також така ж сама тканина, але в іншому кольорі. Це такий мокрий льон, теж з цими золотими лініями. Гарна така тканина, чудова, мені подобається. Тут щось теж я не зрозуміла, що це. Просто я її ще не відкривала, отак от в пакеті, як вона мені приїхала, <laughs> я ось перед вами її розкрила, аби не шелестіти, з пакету винула і ось при вас теж її роздивляюсь. Дуже гарна. На цю тканину теж є якісь певні плани у мене, ідеї. Треба спочатку розібратися з одними, <laughs> втілити, а потім вже переходити до інших. Ось такі у мене результати цього тижня. Вишити вдалося небагато. Мені навіть це не подобається, коли я мало вишиваю, але як є. Зато є у мене ось дві такі шикарні тканинки, і я знаю, як я буду оформлювати вже свої роботи. Бо я не дуже люблю, коли в мене вони лежать не оформлені. Це для мене якийсь такий тягар, що я щось інше вишиваю, а те лежить. І
Я можу навіть забути, що воно в мене вишито. На цьому поки у мене все. Дякую вам за увагу, дякую за підписки, за коментарі, за натхнення. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!